В Йордані хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим Сином, і Дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день нагадує нам про ті ранні часи християнства, коли ще не було навіть поділу на різні свята, Різдво, Хрещення Господнє, а існував один тільки день Богоявлення, в якому ніби концентрувалося вшанування всіх митей відкриття Богові своєму людству. І цей день, день, коли сьогодні згадуємо відкриття у Ісусі з Назарету богосинівства перед натовпами людей на Йордані ріці, в цей день ми замислюємося над тим, коли ж саме почалося спасительне служіння Христа, коли саме був початок нашого спасіння. Здається, просто відповісти на це питання. Але навіть якщо ми будемо читати Євангеліє, слухати тропарі наших свят, то ми почнемо раптом вагатися. Може, це сталося, коли вже Спаситель воскрес із мертвих і відкрив для нас перспективу вічного життя, чи коли Він був розіп'ятий на хресті і віддавав себе в жертву за провини кожного з нас. А може, власне, в цю мить, у мить прийняття на себе вод хрещення в Йордані, або, може, раніше, в день Різдва Господнього, чи коли навіть Діва Марія прийняла сповіщення від Архангела і прийняла в себе Боже Слово і зачала Спасителя світу. Та навіть слухаємо ми сьогодні початок нашого спасіння, в день, коли ще маленькою була Пресвята Богородиця і заходила вона трирічна у Єрусалимський храм. Що це? Невже церква, її богослови не знають, коли саме стався вирішальний поворотний пункт в історії людства? А його не було, цього вирішального пункту. Бо вся історія Божої присутності у світі є історією відкриття перед нами дороги повернення до Нього. І, може, і початок нашого спасіння був ще в ту мить, коли Господь створював наших праотців Адама і Єви, створював первісну родину, в якій уже корінилися і початки гріха, і початки спасіння. Вся історія Христового служіння в світі уподібнюється часто ним самим до дороги. «Я є дорога і правда, і життя», говорить Христос у Євангелії. І тим самим Він перед нами також відкриває дорогу, точніше нагадує про постійно відкриту перед нами дорогу, яка може початися в будь-яку мить для кожного з нас. Адже часто ми виправдовуємося у своєму небажанні ставати на цю дорогу задавненістю наших хвороб, нашим віком, тими провинами, які ми вважаємо непростимими, і хіба ж можемо ми, вчинивши їх, думати про зміну життя? Зрештою, чим старшими ми стаємо, тим більш стаємо неповороткими, не бажаємо щось змінити в своєму житті. Так, в усякому разі, нам здається. І ось Господь повертає нам відчуття цієї незгасної молодості духа, яка дозволяє людині навіть у шістдесят, сімдесят, вісімдесят років відчути себе здатною відродитися в Христі. Адже і людство було немолодим уже на той час, коли Христос прийшов над Йорданські ріки. І воно вже знов переживало ті хвороби, які спричинили свого часу до всесвітнього потопу і порятунку єдиної Ноєвої родини. Тоді саме потоп змив гріх, змив разом з усім людством, але він же, всесвітній потоп, врятував і нового Адама, того, від кого почалося відродження людства Ноя. І ось знову ми стаємо над водою, тільки ж вже над, не над водами, які заливають весь світ. Нам легко уявити, як це виглядало зараз, коли споглядаємо жахливі трагедії в Австралії чи Бразилії. Господь стає біля невеликої, зрештою, річки, що протікає на Близькому Сході, біля Йордану. І Йордан нагадує нам передусім про повінь гріхів, які заливали цілий світ і заливають наше життя.
І Він сам, Христос, який не мав жоднісінького гріха, Він сам входить в цю воду, щоб символічно обмити наші з вами провини і показати нам єдиний шлях до справжнього життя, до життя радісного і щасливого, шлях покаяння. Він приймає не таїнство, він сам становить таїнство. Він приймає знак покаяння, який несе Йоанн Хреститель для всього світу. І через нього він, Слово Боже, в якому втілюється початок творіння, бо через Слово Боже створене світ. Він воплочене Слово Боже, тобто те Слово, яке прийняло на себе тіло, Він і змиває наші провини і нам показує в цьому взірець. Кожен із нас хотів би стати здоровішим, молодшим, хотів би почати своє життя по-новому. Хочеться нам, щоб і в нашій країні, в нашому місті також все складалося інакше, не так, як було в старі часи. І ми самі не раз переживаємо спроби початку нового життя, ставимо для цього якісь віхи, але завжди нам бракує одного – розриву із гріхом. Не забуття, не викреслення його з минулого, а розриву з ним, каяття і початку нового життя разом із Богом. Бо самим нам неможливо це зробити. Але разом із тим Христом, який виходить з Йордану, осяяний світлом, втіленим Божим Словом і Духом Божим у вигляді голуба, що сходить з неба. Сам Христос, про якого розлягається голос, це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, Він може перевести нас у нову молодість, молодість духа для нас самих, для міста, для країни, і допоможе відкрити нам те майбутнє, яке сьогодні здається нам затягнутим такими темними, непроникними, сірими грозовими хмарами. Хай же й сьогоднішній день, день спомину про хрещення Господнє в Йорданських водах, допоможе нам відчути не тільки матеріальний дотик тієї води, яка символізує прощення наших провин, але й відчути той душевний порух, який заволодів самим Йоанном, коли той злякався, що сам Спаситель приходить до нього, який оволодів тими Йоанновими учнями, які звідти, з-над Йордану, пішли за Христом.
Хай Він допоможе нам відчути в собі силу до дії, до вчинку і знайти в собі енергію до зміни свого життя і життя довкола, сили до виправлення помилок через визнання їх, через каяття і через оновлення себе як християн у Христі Ісусі. Амінь. Слава Ісусу Христу!